Розповідь про Землю. Десь у далекому космосі є безліч красивих планет. Вони всі мають свою назву, але для нас з цих планет наймиліша, найголовніша планета Земля. Наш рідний дім, там, де ми народилися, зростаємо, навчаємося і живемо. А чи знаєте ви, що наша планета частенько ображається на своїх мешканців? Ви запитаєте мене, а чому? Тому що її мешканці бувають дуже нечемні та не бережуть її. Вони забруднюють її поля, ліса, озера, ріки, моря і навіть океани. Коли таке трапляється, наша мила планета хворіє і сумує, а разом з нею хворіють і її беззахисні мешканці, ті, які живуть в лісах та водоймах. Тож давайте разом берегти, не забруднювати нашу планету та нашу любу Україну і в жодному разі не давати їй сумувати. А ще пропоную повчати інших, тих, хто смітить та забруднює землю. У цей день землі всім хочу побажати, старайтеся її не ображати, цінуйте затишок і теплоту, що вам дарує, і бережіть її природи чистоту. Дітки, цінуйте красу нашої землі, оберігайте її, захищайте та збагачуйте. Вітаю всіх дітей та дорослих з Днем Землі. Дякую всім за увагу!